Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом розвитку мовлення. І тема нашого заняття – «Чистота – запорука здоров'я». До нас прийшло запрошення від королеви чистоти. Дорогі діти, запрошую вас до свого королівства. З нетерпінням чекаю вас, королева чистоти. Ну що ж, малята, вирушаємо в подорож. Жителі королівства чистоти дотримуються певних законів. І сьогодні ми дізнаємося, які це закони, і навчимося їх виконувати. Королівство чистоти розташоване на островах, і ми зупинимось на кожному з них. Ми дізнаємось про речі, якими потрібно користуватися, щоб бути охайними, чистими, а також як доглядати за зубами, вухами, носом, очима, нігтями, шкірою і волоссям. І перша станція у нас в країні здоров'я – це станція «Народна мудрість». Друга станція – гігієна. Третя станція – правильне харчування. Четверта – корисні продукти. І остання станція – спортивна. У дорогу ми збираємось, за здоров'ям відправляємось. Перша станція – народна мудрість. Послухайте приказки і прислів'я про чистоту. Чистота – це запорука здоров'я. Кожен хоче прийти туди, де порядок і чистота. Тільки жук, який живе в гної, радіє бруду. Хто не миє ручки, у того болять зубки. Почищені чоботи в два рази швидше ходять. Будь-яка хвороба мила боїться. А зараз, малята, подорож до острова, догляд за руками, тілом і волоссям. Давайте проведемо експеримент. Візьміть вологі серветки, витріть свої руки і подивіться на чисту серветку і на ту, що тільки витерли руки. Що ви бачите? Чому серветка брудна? І коли треба мити руки? І чому? Дітки, запам'ятайте, ми повинні постійно стежити за чистотою рук. Їх потрібно мити після кожного відвідування туалету, перед вживанням їжі, після занять, після повернення з прогулянок, після гри на комп'ютері чи телефоні. На руки потрапляє безліч мікробів, що можуть бути збудниками небезпечних хвороб. Давайте уявно покажемо, як треба мити руки за ось цією схемою.
А нігті на руках слід зрізати один раз на тиждень, а на ногах один раз на два тижні. Ніколи не гризіть нігті, тому що можна захворіти на кишкові хвороби. Своє тіло ми повинні мити кожного дня, приймати ванну не рідше одного разу на тиждень. Волосся необхідно мити шампунем в міру забруднення, прочісувати власним гребінцем або щіткою два рази на день. Давайте проведемо фізкульт-хвилинку. Якщо сьогодні гарно виспалися, пострибайте. Якщо вранці не забули вмитися, присядьте. Якщо почистили зубки, посміхніться і пощипайте свій носик. Якщо розчесали волосся, погладьте себе по голівці. Якщо вам прикро, погано, коли бачите бруд навколо, покладіть руку на серце. Якщо зарядка і заняття спортом допомагають бути здоровим і додають бадьорості, обійміть себе міцно. Молодці, справилися з завданням. А зараз, малята, в нас подорож до острова Догляд за зубами. Погляньте на цю ілюстрацію. Наш корабель приплив до третього острова Королівства чистоти Догляд за зубами. Розгляньте свої зуби перед дзеркалом. Зверніть увагу, що між зубками є багато нерівностей. У них легко затримуються часточки їжі. А ось на ілюстрації показано, як правильно чистити зубки. Запам'ятайте. Дітки, ми пливемо до острова Догляд за вухами та носом. Вуха нам потрібні для того, щоб чути голоси людей, музику. Шкірочка у вусі дуже тонка і чутлива, тому вона потребує ніжного догляду та чистоти. Мити вуха та за вухами потрібно кожного дня. Для цього можна використати мило й теплу водичку. У догляді за чистотою вух допоможуть і спеціальні вушні палички. Не можна чистити вуха гострими предметами. Дуже чутливі вуха і до гучної музики, різких криків, шуму. А ось ніс – це орган, який допомагає нам розпізнавати запахи. Крім того, він має захисну функцію. Ніс зігріває холодна, холодне повітря взимку, очищає забруднене повітря від пилу, тому його треба тримати також в чистоті. Тут вам допоможе чиста носова хустинка, ватні жгутики чи крем, якщо в носі утворилася тверда шкірочка.
Малята, тепер подорожуємо до острова Догляд за очима. Давайте зробимо такі вправи. Міцно заплющіть очі та порахуйте до п'яти. А потім розплющіть очі і знову порахуйте до п'яти. І так повторіть п'ять-шість разів. Протягом однієї хвилини швидко покліпайте очима. А зараз намалюйте очима коло. Повторіть п'ять разів. Слідуюча вправа – маятник. Рухайте очима вправо і вліво. Повторіть шість разів. Які ж предмети гігієни? Послухайте загадки і відгадайте. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне мило. Ліг в кишеню і вартую плаксі, реві та бруднулі. Витру вранці струйки сліз, не забуду і про ніс. Носовичок. Я маленька полотнинка, випрана дбайливо, не серветка, не хустинка. Знаю своє діло. Я до щічок до голівки притулюсь ласкаво. Я вберу усі краплинки з тіла після ванни. Я не гість, а хазяїн в домі. І лежати я не звик. Вам ім'я моє відомо, пригадайте, я рушник. Розкажіть, дітки, що на картинці роблять діти? А для чого це потрібно робити? Так, потрібно чистити зубки, щоб вони не болі, не хворіли, і вмиватися кожного дня. Далі продовжуємо загадки. З металевої хатинки, наче дощ, летять краплинки. Можуть зовсім не спішити, можуть наче злива лити. Це душ. Кожен день аж цілий рік він веде волоссю лік, причепурює голубить і розчісувати любить. Гребінець. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну пасту, звичайно.
Далі станція «Правильне харчування». Стан здоров'я людини на п'ятдесят процентів залежить від того, чим вона харчується. Не усі продукти, які їсть людина, корисні для здоров'я. Правильне харчування, діти, це відмінний настрій, бажання бігати, стрибати, посміхатись. Неправильне харчування призводить до хвороб. А як же повинна харчуватися людина? Погляньте, це азбука здорового харчування. Головне, не переїдайте, їжте в міру. Переїдання призводить до ожиріння, а значить і до хвороб. Дотримуйтесь режиму харчування. Для нормальної роботи травної системи важливо харчуватись в одні й ті ж години. Прийом їжі не менше чотирьох-п'яти разів на день. Вечеря не пізніше дев'ятнадцяти годин. А зараз, малята, розгляньте продукти, корисні для скелету. Абрикоси, курага, кокос, гарбузове насіннячко, печінка, фініки, інжир, капуста, яйця і баранина – це м'ясо. Продукти, які поліпшують склад крові, це бруква, виноград, вишня, горіхи, чорна смородина, шипшина, сік буряка і сік моркви. Продукти, які корисні для волосся: лосось, риба, яйця, виноград, гарбуз, гречка, помідори, шпинат і спаржа. Продукти, корисні для зору, це чорниця, кисломолочний сир, шпинат, гарбуз, морква, грейпфрукт, риба, горіхи і капуста. А для мозку, малята, корисна риба, яйця, чорниця, яблука, малина, вишня, банани й сливи. А для легенів, щоб ми краще дихали, це куркума, гарбузове насіння, боро-, брокколі, ківі, кістковий бульйон. Для печінки гарбуз, цитрусові всі, артишок, ламінарія, буряк і авокадо. Розкажіть, як дітки дотримуються правил гігієни, ось поглянувши на цю ілюстрацію. Так, приймають душ, чистять зубки, вмиваються, миють руки, миють фрукти, прасують, чистять взуття.
Послухайте казочку. Жив на світі Захворійко, а за ним поряд Здоровійко. Чистить зуби Здоровійко всі міцні, білі й великі. А Захворійко захворів, бо бурульки взимку їв. А Здоровійко руки миє і живіт в нього не ниє. Здоровійко загартовується і спортом займається. Захворійко тому рад, їсть цукерки всі підряд. Захворійко рук не мив, той живіт в нього болів. Малята, бути здоровим – це зовсім не грати мускулами та доводити всім, що ти найсильніший, а вести активний спосіб життя, правильно харчуватися та дбати про режим дня. Переконатися в тому, що у здоровому тілі здоровий дух, допоможе дитячі вірші про спорт і фізкультуру. І ми приїхали на станцію спортивну. Хто здоров'я не цінує, в того вибору нема, аби він життя марнує, або те його злама. Ну а хто здоров'ям важить, до краплинки зберіга, той вам з радістю покаже, де черпається снага. Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Діти, дотримання правил гігієни сприяє збереженню та зміцненню здоров'я. Мийте руки перед їжею, після туалету та прогулянки. Щоранку, щовечора приймайте душ. Щодня вмивайтеся. Чистіть зубки зранку та перед сном. Не забувайте мити голову, слідкуйте за тим, щоб зачіска була красивою і охайною. Слідкуйте за своїми нігтями. Стежте за чистотою одягу, за чистотою взуття. Допомагайте дорослим підтримувати в своїй домівці чистоту. Давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Брудний одяг, чистий одяг, охайна дівчинка, неохайна дівчинка, здорова людина, хвора людина. А зараз закінчіть речення. Чистота запорука здоров'я. У здоровому тілі здоровий дух. Сонце, повітря, вода – наші найкращі друзі. Вірно. Малята, щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. На цьому наша подорож закінчилася. Всім бажаю бути завжди здоровими і веселими. Дякую, до побачення.